Вітаю всіх! Хочу знову підняти тему відпочинку, тему намагання жити звичайне життя. Зараз це актуально як ніколи, щоб не поїхати кукухою. Скажу чесно, нам потрібно адекватне суспільство, про яке можна казати закінчення війни, нормальне життя, якщо люди будуть хворі психологічно, хворі на голову, не зможуть мислити адекватно. Це дуже серйозна проблема. І у нас є ще серйозна проблема в країні – це ось переселенці і їх життя. На жаль, держава їх не забезпечила нічим, держава не може їх забезпечити. І починається образа. Починається образа на людей, хто живе вдома. Починається образа на тих, хто не дає їм якби дешевше житло, наприклад. Це такі приклади. Розумієте, вже образа на звичайних людей. І таке враження, що їм винні звичайні люди. Тобто це кошмар. Звичайні люди нікому не винні, ніхто нікому нічого не винен взагалі. Кожен живе своїм життям, як він може жити. Але є в нас люди, які не можуть вже будувати своє життя по-новому. Вони не бачать, як це робити. Мало психологічної підтримки, дуже мало. Це також дуже важливо, дуже мало. Я зараз хочу подивитись момент, взагалі, стан нашого суспільства в Україні. У мене така думка виникла, що треба продивитись це питання, підняти цю актуальну тему. Звичайно, колоду беру. Стан суспільства в Україні, стан населення в Україні. В якому стані знаходиться зараз населення в Україні? Давайте подивимось. В якому воно стані? Ви знаєте, а це хочеться, щоб швидше вирішити, швидкість. Швидкі рішення, щоб приймали. Дивіться. Багато хоче перемовин людей вже. Перемовин. Дуже. І щоб швидше це було. Щоб ви не казали, люди вже хочуть переходити в спокійне життя. Хочуть. І в багатьох депресія. І багато мріють про нездійснене. Оце самообман, ілюзії. Багато людей, на жаль, живе в якихось ілюзіях і не живе реальним життям. Оце дуже погано. Дуже погано і багато хоче вже закінчення війни. Людей, щоб вона закінчилось. Просто закінчилось. Тут ні однієї військової карти немає. Ви розумієте? Новий етап життя, зміни.
Дивіться, вежа — це зміни. В даному питанні серйозні зміни. Початок новий. Колесо долі — це також кармічна карта, щоб змінити на краще. Це все зміни. Треба людям зрозуміти вже ось, мені не подобається оця карта, сімка кубків — це ілюзії, думки, ну, фантазії більше. Ви знаєте, треба жити в адекватному суспільстві і розуміти, якщо не виходить те, що ви хочете, прийміть те, що є. Дуже багато фантазій, ілюзій у людей. Поганий стан. Люди живуть в не дуже реальному стані, і це погано. Мені не подобається цей розклад від слова зовсім. Тому ми не можемо адекватно закінчити війну. Скажу чесно.